Не пропустіть цієї інформації, я такого не робила вже чотири роки. Я запрошую вас на безкоштовний індивідуальний онлайн-урок з англійської мови. Ми з вами зідзвонимося онлайн в Telegram, в Skype або в Zoom, де буде зручніше, і проведемо тридцятихвилинний безкоштовний урок під ваш рівень. Ви розповісте мені свої складнощі, ми з вами спробуємо зробити цікаві вправи, щоб я могла вам підказати, який ваш рівень, і підкажу вам, що вам потрібно робити, конкретні кроки для того, щоб вам вивчити нарешті англійську мову. Це будуть дуже цінні і конкретні поради. Звісно, що кількість місць буде дуже обмежена, адже це мій час, <laughs> тому я візьму лише десять людей, але уроки будуть з кожним індивідуально. Такого не буде найближчі роки, це точно, тому зараз у вас є класна можливість. Хто хоче зі мною поспілкуватися вживу, я раніше це робила чотири роки тому, і це було реально круто. Люди були просто в захваті. Тому обов'язково скористайтеся. Що вам потрібно? Вам потрібно поставити плюсик, я вам напишу можливі дні та час для такого уроку. Ми про все домовимося і зустрінемося.